Енергозберігаюча ірі технологія від Sat Systems. Безшумний електричний опалювальний котел з автоматичним регулюванням потужності. В даному випадку о, я роблю обв'язку котла три кіловати. Нам його достатньо по теплій підлозі на квадратуру тридцять два квадратних метри з автоматичним регулюванням температури. Площу квартири розбили на чотири контури в середньому від п'ятдесяти до шістдесяти метрів. Треба намагатися, щоб контури теплої, теплої підлоги були однакової довжини для максимальної ефективності нагрівання основи. Безшумний електричний котел з шістьма швидкостями та модами потужності. Працює за допомогою термостата та, та Wi-Fi технології. Можна завантажити додаток на телефон, під'єднати до термостата перехідничок і за допомогою смартфона включати систему нагріву в той момент, коли вам необхідно. Також можна робити це дистанційно. Пішли на роботу, включили режим тижневого нагріву погодинно. Певні години дня ви можете регулювати температуру на відстані, там є доступ, там, де є доступ до інтернету. Котел можна підключити як до однофазної системи, так і до триста вісімдесят. Оскільки котел має всього три кіловати, тому нам достатньо однофазної системи. Трьохфазна система починає, підключення починається від чотирьох з половиною кіловат потужності котла. Коротко, з чого складається котел. Котел складається з дванадцяти елементів. Перший основний теплообмінник, потім патрубок обігріваючої системи, власне, який я вже обв'язав, патрубок зворотньої системи і блок ТЕН, плата керування та модуль індикації. Модуль індикації досить зручний. Все дуже просто. <clears throat> Роз'єм та підключення кімнатного термостата, Клеми для підключення мережі та насоса. Насос хорошої якості, німецький, три роки гарантії, захисний термостат, мембранний розширювальний бак, оскільки в нас в системі буде небагато, небагато кількості води і буде працювати на теплій підлозі, то семилітрового розширеного бака нам достатньо. Циркуляційний насос, автоматичний розповітрювач. Обв'язку котла роблю за допомогою паклі та уніпак. Фум-ленту бажано не використовувати, для надійності краще пакля. Використав кутовий кран та перехідник згон на двадцять п'яту трубу тату-маму для зручності в майбутньому обслуговування.
Зараз під'єднуємо згон американка з три четверті на екопласт двадцять п'яту трубу. Закрутимо на паклю до нашого крана регулятора температури. І після того американочкою дотягнемо. Тут резиночка стоїть. Так, ще разочок. Опа, все, чик, чуть. Так. Все. <clears throat> Монтуємо резиночку. Тут чотенько так заходить. Досить гарно лягло, прижалося. Все, і закручуємо. Закручуємо. Так, зараз запустимо систему води і перевіримо, наскільки все добре. Отак. Отак, все. Щоб резиночку не притягнути. Чотенько вийшло, у нас досить, досить акуратно. Цей вузол з'єднали. Тут трохи паяник вже спаяний, стертий. Треба насадочки нові купити. Все, чотенько тут перехідничок. Нормально, сюди і сюди. В системі вода. Тут я накачав, вроді все добре, тут стоїть, ніяких протічок немає. Так що зараз запускаємо. Ще раз включаю, запускаю, перевіряю.